Шалом, це Славко Ася займається формалістичними пошуками картинки. А я вам скажу, що Орбан і Фіцо таки виявилися браттями навік. Власне, чи будуть вони браттями навік в світлі висунення спільних територіальних та автономістичних вимог до України щодо частини якоїсь меншості населення Закарпаття, якого вони називають то русинами, то словаками, то мадярами. Це все для нас вже починає набувати практичне значення, але почнемо з меншого, з безпосередніх результатів. Чи відмова постачати зброю зі Словакії до України матиме безпосередні наслідки для контрбатарейної боротьби. Ви вже знаєте, що це їхній міністр оборони вже в цьому вже не, не бачимо ми в колишньому Твіттері, а тепер що там у Ілона Маска, вже нема його аккаунта, вже знісся. Я хотів запитати, що буде з Сузанами два, але всі позливалися, і зараз наразі, що буде з Сузанами два, невідомо. Повідом, нагадаю вам, що був контракт на шістнадцять одиниць, восьмі, перший контракт на вісім одиниць вони виконали, зараз потім був з двадцять другого другий контракт на шістнадцять одиниць на дев'яносто три мільйони євро, що оплачують наші західноєвропейські сахіби з Є С цю зброю. І перші дві одиниці мали бути передані в кінці липня, і першого-другого серпня за це були публікації не одна. І що мені не сподобалося, це формулювання «символічна передача Україні» в одній з публікацій. Ми так і не знаємо, чи ці дві Сузани дві, два були перевезені до України, чи вони будуть стояти і, до, до, і чекати решту партії якихось там доділок, доробок. Що мене непокоїть, це ряд співпадінь. Зараз я вам поясню. Перше, ми не знаємо, чи дві Сузани були передані фактично Україні з цих от державних механічних заводів, чи лише символічно і разом з рештою партії очікують на відправку. Остання шістнадцята має бути зроблена до кінця двадцять четвертого року. Себто поставка і так розтягувалася цих ще чотирнадцяти одиниць на двадцять четвертий рік. Що буде, коли нам заявили, що Словаччина не хоче, нема, потребує зброї, потребує боєприпасів, не буде постачати нас озброєннями? Наскільки це буде підтверджено і щодо цього от контракту на дев'яносто три мільйони євро? Власне, що мене непокоїть, те, що вже в Бразилії була виставка в Ріо-де-Жанейро, і де ця Сузана-два викликала зацікавлення. Вони спочатку хотіли впарити їм українську Єву, знаєте, що Єву розробляли за досвідом війни, і словаки вже ту, що робили для України, вже словаки поспішили запрезентувати цю Єву як сказати, ріо-де-жанейрцям, ну, бразильцям. Але нібито був укладений попередній порозуміння на постачання тридцяти шести Сузана два одиниць до Болгар... до Бразилії, але що неприємно, він в два етапи має відбуватися. Перше, що вони беруть дві артсистеми Сузана два і вивчають їх, а потім вже за досвідом експлуатації цих двох артсистем Сузана два купують решта тридцять чотири. І я відразу подумав, що на заводі стоять дві артсистеми Сузана два для України. Чи поїдуть вони в Україну, чи тепер після відмови, бо це ж буквально от другого, буквально все от в жовтні відбувалося все це безобразія в Бразилії, чи поїдуть ці дві Сюзани два до України, чи поїдуть вони до Бразилії. А щодо бразильського контракту, у мене практично нема сумніву. Ще Кримська війна показала, що є такий тип контрактів, коли перекупають майбутнє виробництво зброї, займають, оце в Льєжі було популярно, якщо коли британці перехопили всі російські контракти на, на різні на, на штуцери, на стрілецьку зброю, власне, і потім просто повиплачували неустойку. Вони зайняли потужності, зайняли цю зброю, витратили час, не дали можливості Росії в часі війни все це купити, а потім виплатили неустойку за невиконання своїх зобов'язань за контрактом. Потім це в Першу світову війну так само з цими була, з кулеметами Мадсена. Ви ж знаєте, що німці создавали, ну там Нідермаєр працював, там, власне, обопільні були інтриги, бо і німці отримали, зрештою, велику кількість Мадсенів, чи відтримали вони їх від російських контрактів для цих своїх пулеметних батальйонів, чи навпаки, треба Нідермаєра ще раз мені переглянути, хто кого, як це сказати, взгреб і, як це сказати, ну, коротше, ви розумієте, хто кого поімел на цих контрактах, німці, росіян, чи, зрештою, росіяни німців на цих. Ну, ви ж знаєте, що обладнання Мадсенівського заводу потім приїхало до Коврова, і там стали виробляти якусь хер, відверто сказати, замість кулеметів Мадсена оці от автомати Фьодорова. Так от, я боюся, що ці контракти укладаються бразильцями не без допомоги Путіну, не, не без впливу його корумпованих грошей. Ну, уж сильно воно мені нагадує ці дві системи українських, дві системи передати бразильцям, потім вирішити за тридцять шість. Ясно, що хтось же ж мав би відразу компенсувати Словаччині втрату українського ринку. Артсистема сто п'ятдесят п'ять – це така річ, що її нахер ніхто не купував, крім Греції, Крима, словацьких. Ми з великої біди це купили, тому що п'ятдесятидвохкаліберна артилерійська часть, воно нам потрібно. Ясно, що це ж не найгарячіший товар, це не китайський ширпотреб, це важко продати. І відразу вже підсуетились таку красиву пропозицію бразильцям, котрі ніколи особливо не купували нічого. І тут їм такий контракт на тридцять шість артсистем. Все це виглядає як подстави, як корумпова, корупційна діяльність Путіна, як діяльність його агентури. І тепер ми переходимо до великої політики. Ну, ясно, чому потрібні Сузани, чому нам це важливо і слід спостерігати. Першого дуже знищили, да, лишилося сім на фронті.
І Зузана-два – це п'ятдесятидвокаліберний, як і ці вісімнадцять крабів. Ви знаєте, що по крабах є втрати. Нам п'ятдесятидвокаліберні артсистеми потрібні насправді. І щоб закінчити з артилерією, те, що писав Блумберг, що ми можемо не отримати мільйон снарядів, а отримали да, зараз лише тридцять відсотків, я скажу, триста тисяч снарядів сто п'ятдесят п'ять міліметрів – це непогано. Хоча я боюся, що в цю кількість трьохсот тисяч входять і німецькі димові снаряди. Ви ж знаєте, що Німеччина з принципу постачає нам лише димові снаряди сто п'ятдесят п'ять міліметрів. І тут виникає питання, чи не на німецькі гроші, чи не на гроші друзів Меркель, вся оці от бикують Фіцо і бикує Орбан. Мені цікаво взагалі, як оці популісти вирішать свої протиріччя. Чи вони вирішать свої протиріччя коштом України на якийсь час, почнуть рвати нас. Розумієте, популізм вже вимагає якогось підживлення. Чи вони рватимуть один одного, але вони щось зараз почали якось дружелюбно вілять хвостами ці кабілі. І мені цікаво буде, на кого вони хвост почнуть піднімати далі. Ну, швидше за все, вдвох на Україну. Уже соціалісти заговорили, що СМЕР буде виключений, як і Фідес, з їхнього, це якось, що у них там, Євросоцпартія, ну якась муть замість якого там четвертого інтернаціоналу, ні, другого з половиною. Коротше, замість їхнього інтернаціоналу вже зараз є, замість їхнього соцінтерну є тепер якась європейська соцпартія, звідси пообіцяли СМЕР вигнати, вдруге вже вигнати. Це страшне покарання, як ви розумієте, за те, що вони заграють і утворюють союзи з правими. Як ми бачимо, політика Меркель, Меркель нема, а політика Меркель торжествує в Східній Європі. Оце от об'єднання, наскільки буде довготривалим і ефективним об'єднання Словаччини проти Угорщини, і чи висунуть вони свої умови до України в разі початку якихось переговорів за компромісний мир із Росією, за якесь, ви розумієте, що мир із Росією не обійдеться без русского язика, без русского меньшинства, вони вже, там уже і меншинства нема, але ж все одно вони ж будуть русский язик захищати. І натурально, що ці шакали теж кинуться захищати щось в Закарпатті, думати. Ну, коротше, це все ми маємо вивчити і передбачити. Власне, ситуація може ще откатити назад. Що зараз важливо? Ми маємо спостерігати ситуацію найближчим часом до кінця. Пам'ятаєте, я вам чесно обіцяв, що як тільки треба буде валити, я вам дам сигнал. От зараз я знову даю сигнал, що валить нет, но приготовиться надо, що хто ще не свалив, може об этом задуматися, тому що перспективи можуть бути несприятливі. Зараз стане ясно, наскільки рано німці нам постачатимуть нові системи П П О. Те, що вже удари по Нетішину, по Славуті, ви бачили, по АЕС, по складах українських там, що такі, такі далекі рейди території України, шахедів і іншої зброї ракетної, мені дуже неприємні. Виявляється, що як і було в цьому, в тій утечці, що все П П О України сконцентровано навколо Кончі Заспи.
Навколо центру прийняття рішень, як ви розумієте, все отам от на дамбі, прикриває дамбу. Ну, це ж очевидно, це єдине місце, яке варто прикривати в Україні. І тому, ну, ця легкість проникнення і легкість російського удару недавнього, вона мене сильно вибила з колії, і я навіть не завершив обрахування, треба було просто вже порахувати за кілька періодів, бо є зміни в контрбатарейній боротьбі, є зміни в активності. Ви знаєте, ви знаєте, ми ще втратили кілька, кажуть, від двох до чотирьох леопардів. От нащо було перекидати леопарди в Авдіївку, це от ознака паніки. Це ознака перекидання сорок сьомої, це неприємна ознака паніки. Можна було б знайти для них якесь інше місце, хоча ви бачите, що куди солдати не целуй, скільки йому леопардів не передавай, вони все одно будуть гробити. Ну, це наслідки нашого антинародного режиму. Зрештою ж, ми маємо армію значною мірою вже менш зацікавлену навіть в збереженні свого життя. Ви знаєте, що значна більшість вояків, як це не прикро говорити, вони туди потрапили, тому що за себе не дбали, що їм і на, на себя все равно, то і, і тем более и на технику им будет все равно, вы же понимаете, что немотивированный личный состав – это бич масових армій, що тут потрібен терор, а пострадянський терор, терор команд виявляється не дуже ефективним, бо командири знайди, знайшли собі можливість збирати гроші, знайшли можливість монетизувати свій командирський терор. Раніше він просто зверствував, а тепер у нього стимул є, він може поборами займатися. Як, ну, розумієте, війська антинародних режимів, не забувайте, що воюють два антинародних режими, українські і російські, вони десь так мають виглядати. І війна вісімнадцятого сторіччя з невизначеними національно теренами теж має так виглядати з передачею всіляких лотарінгів, всіляких сілезій, що там іще рейнських областей з одних рук до інших. Все це от наслідки затримки нашого державного розвитку, критичної затримки нашого державного розвитку. І от найближчим часом до зими ми маємо ловити всі сигнали і спостерігати уважно, чи нас розірвуть як Іспанську республіку, відмовлять від постачання зброї і полишать на себе на сподівання заключити мир з генералом Франко, як вони всі тоді пропонували, компромісний. Тому що ну не час вести, ну тому що європейська демократія слабка і не буде воювати за себе. Це вже помітно, і на цьому є багато ознак. Чи все-таки нас здадуть як Фінляндію? Не остаточно, а в сподіванні, що може вона колись ця Україна і знадобиться. Нам же ж теж треба українському політикуму продумувати кроки. Чи лишатися вірними Заходові, якщо ситуація погіршиться, чи стати на ізміну і визнати, що не за тех підписались, і треба принести в жертву якусь націоналістичну меншість населення, зрештою, щоби Сяк так помститися і все-таки, знаєте, п'ятдесят-шістдесят тисяч найманців росі... російських з українського війська вийде. Велика кількість техніки, і я думаю, що п'ятдесят-шістдесят тисяч охоче перейдуть на службу до В С Р Ф, там більше платять, зрештою, там соціальні можливості більші. Ну, це я б най-, найпесимістичнішу ситуацію описую, але ситуація може відкотитися. Зараз треба спостерігати, чи будуть нас вчасно принаймні спос-, постачати засобами П В О. Якщо не буде катастрофи протиповітряної оборони до кінця року, пер-, першим дзвоно-, дзвоночком був Нетишин, як ви розумієте, і Славута, це неприємний дзвонок. І якщо не буде далі таких дзвоників, то ми втримаємося, а на той час можуть опам'ятатися в Сполучених Штатах, знаєте, що оця от бажання невтручання, я знову зараз сяду на свого улюбленого конька, ви мені пробачите, вже все-таки старий маразматик. Таке враження, що Європа хоче переграти Другу світову війну, влізти і Америка в невмішательство, в свободу рук Гітлера очередному, подивитися, що ж буде, коли Гітлер отримає свободу рук, що ж він таке утримає, що якось вони незадоволені були своєю перемогою, своєю командною керівною роллю в світі, вони від неї втомилися, вирішили піти в ізоляцію і в невмішательство, і подивитися, як же ж направить світом черговий Гітлер, бо ви вже бачили, що Маск боїться союзу Китая, Ірана і Росії, що Росія своїми нев'єбенними сир'євими ресурсами готова підтримати світові амбіції Ірана і Китаю. Ну, що сказати, якщо вже вони бояться Ірана і Китаю, якщо вони бояться несостоятельного коррумпированного государства, такого як Іран, і поставщика ширпотреба всемірного, котрого вже замінює Індія та й всілякі Малазії, ну, то що можна сказати за цих людей? То вони заслуговують на загибель, і ми насправді не за тих підписалися. Ну, наслідки нашого цивілізаційного вибору, наслідки нашого бажання стати Річчю Посполитою чотири, ну да, Річчю Посполитою чотири, такою, щоб відновити ось тут, от на Східній Європі вісімнадцяте сторіччя і консенсус сусідів, щоб вони дозволили нам тут дружелюбно, щоб ми виклали всі оці принади розриву України і займалися тут первинним накопиченням, а вони б ходили навколо кордонів України і облизувалися, чому б це все не розорвати і не поділити по справедливості. Ми ще раз поставимо експеримент на терплячість європейських політиків. Це як собаку, ми їх дресуємо. Ну, бачите, Путін уже не витримав, він кинувся на приманку, показав, що покров цивілізації з этой части політикума і народа слез. Тепер ми маємо дивитися, як злізе покров цивілізованості словаків і угорців. Чи визнають словаки себе брат, брат, як це сказати, кардашами, да, угорців і не об'єднаються в спільному пориві в бажанні вирвати якусь автономію з України, як от з них буде злазити полуда цивілізації, чи не захоче Польща порятувати якийсь шматок України. І зараз, власне, нам можна задуматися, до якого шматку України варто перебиратися, під ким бути, під турками, під угорцями, під словаками, під поляками, під білорусами, під росіянами, я скажу. Або лишитися українським патріотом в Канаді. Я тепер розумію тих, хто вчасно вшився в Монако. Може, вони знали те, на, побачив ознаки того, ознаки чого я тільки зараз, і то не певний, шукатиму до кінця цього року. Не забувайте, що це лише перспектива. Захід цілком може откатати, може почати постачати нас озброєннями, почати вимагати із Словаччини виконати цей контракт на дев'яносто три мільйони на поставку Сюзан два. Власне, все визначиться найближчими тижнями. Уважно спостерігаємо. Бай, лайкайте, підписуйтеся, донатьте, будемо вам вдячні.
Двадцать четвёртый год покажет все, кто есть кто. Это будет решительный год.
Ну да, собственно.